Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про показник середньої заробітної плати, яка враховується для обчислення вам пенсії. Пенсійний фонд України на своїй офіційній сторінці надав інформацію про те, що 26 серпня 2025 року Пенсійним фондом України було затверджено показник середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка враховується вам для нарахування пенсії за липень 2025 року. Наразі розмір такої середньої заробітної плати становить 20 455 гривень 65 копійок. Хочу нагадати, що в січні був показник 18 660 гривень, у лютому 18 589 гривень 38 копійок, березень ми мали 19 430 гривень 52 копійки, квітень 19 856 гривень 19 копійок, у травні 20 355 гривень 40 копійок, у червні 22 336 гривень 81 копійка. І відповідно за липень маємо 20 455 гривень 65 копійок. Хочу нагадати, що це є одним із важливих показників при обчисленні вам розміру пенсійної виплати. Хочу нагадати, що на веб-порталі Пенсійного фонду України за допомогою пенсійного калькулятора ви можете розрахувати розмір майбутньої вашої пенсії за віком, але ви можете скористуватися, якщо ви війшли на веб-портал за допомогою КЕП, тобто кваліфікованого електронного підпису. Якщо ви зареєструвалися на порталі за допомогою Пенсійного фонду України кваліфікованого електронного підпису, то вам буде надана інформація з реєстру застрахованих осіб, тобто вся ваша персональна інформація, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стать та дані вашої трудової діяльності згідно системи персоніфікованого обліку Пенсійного фонду України. Пам'ятаєте, я пояснювала, що з 1 до 1 січня 2000 року, чому, вибачте, до 1 липня 2000 року, чому й потрібно подавати довідки про заробітну плату? Тому що саме з цього періоду Пенсійний фонд України бачить ваші заробітки. А до 1 липня 2000 року, поки не запрацювала система персоніфікованого обліку, так, Пенсійний фонд цих даних не має, тому ви і за необхідності подаєте довідки про заробітну плату. Так, дивіться, що ви можете зробити. В пенсійному калькуляторі ви можете обрати алгоритм розрахунку як з заведеними даними, тобто самостійно, так і з урахуванням стажу, який ви набудете на дату настання пенсійного віку. Також ви можете самостійно актуалізувати свої безпосередньо дані Тобто доповнити періоди вашої трудової діяльності з визначенням заробітної плати та відредагувати суми щомісячного заробітку за потребою, і відповідно, якщо ви володієте такою інформацією. І, відповідно, виконати розрахунок пенсії. В результаті проведення розрахунку пенсії ви зможете порахувати собі розмір пенсії, так, з урахуванням страхового стажу на дату розрахунку, але пам'ятайте, що це прогнозований розрахунок пенсії, тобто на сьогоднішній день, от ви сьогодні на сьогодні порахували, тому що у нас міняються дані щодо і сум середнього заробітку, про що ми тільки що говорили, але ви як мінімум можете порахувати свій стаж і спрогнозувати розмір своєї пенсійної виплати і отримаєте протокол розрахунку. Якщо ви відкриєте пенсійний калькулятор, то ви там побачите трудова діяльність, ви можете самостійно додати періоди, якщо вони ще, наприклад, не відображаються на вашому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. Це дуже зручно, тому що таким чином ви можете навіть і контролювати свого роботодавця, перевіривши, чи сплачує за вас він страхові внески, чи ні. Також ще хочу зазначити за формулу розрахунку, тому що зараз дуже багато інформації про те, що Міністерство соціальної політики розробляє законопроекти. Нагадую, що наразі пенсія у нас розраховується за єдиною формулою для всіх, а розмір пенсії обчислюється індивідуально для кожного пенсіонера і залежить від тривалості набутого страхового стажу, це ваш коефіцієнт страхового стажу, від величини отримуваного вами заробітку, з якого були сплачені страхові внески, це індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та часу виходу на пенсію. Якщо ми можемо зобразити з вами формулу розрахунку обчислення пенсії, то вона виглядає так. Розмір середньої заробітної плати по Україні, так, який передує за 3 роки, що передує зверненню за призначенням пенсії, він множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати і ще раз множиться на коефіцієнт страхового стажу. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати – це коли, дивіться, це сума, яку ви отримаєте, тобто сума співвідношень вашої заробітної плати за місяць до середньої заробітної плати по Україні.
Коефіцієнт страхового стажу – це кількість вашого стажу роботи, яка помножена на величину оцінки одного року страхового стажу та поділений на 12. Дивіться, ще хочу повернутися до коефіцієнту заробітної плати. Ви зрозуміли, це розмір вашої заробітної плати за місяць, співвідношення її до середньої заробітної плати по Україні. Коефіцієнт зарплати за кожен місяць розраховується шляхом співвідношення сум тієї заробітної плати, які ви отримали, до розміру середньої заробітної плати за відповідний місяць. Сума коефіцієнтів зарплати – страховий стаж за місяці, які враховані для визначення вашого коефіцієнта зарплати. Тобто береться середній показник заробітної плати по Україні і співвідноситься до того розміру заробітної плати, який ви отримували. І таким чином ви отримуєте індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Про коефіцієнт страхового стажу ми з вами розібрались, що це кількість років вашого стажу помножена на величину оцінки одного року страхового стажу. Тобто кількість років вашого страхового стажу необхідно помножити на 0,01. І таким чином ви зможете визначити коефіцієнт страхового стажу. Наприклад, відразу наведу приклад. Якщо ви, чоловік, досягли 60-річного віку і в цьому році плануєте вийти, наприклад, на пенсію, то коефіцієнт, як ви ваш порахуєте коефіцієнт страхового стажу? У вас 35 років стажу. Дивіться, значить, що треба? 35 років ми переводимо у кількість місяців, тобто 35 ми множимо на 12. Ну, ви зрозуміли, да? Кількість місяців у нас виходить це 35 років, якщо ми їх переведемо в кількість місяців, виходить 420 місяців. Потім ми ці 420 множимо на 1 і ділимо на 12. І у нас коефіцієнт страхового стажу таким чином складає 0,35. Далі, про заробітну плату ми поговорили з вами, ну і про розмір середньої заробітної плати. Це ще один показник, це середня заробітна плата, про яку я говорила, з якої сплачено страхові внески за 3 календарні роки, які передують року звернення за призначенням пенсії. Якщо ви хочете, до речі, поговорити більш детальніше з прикладами обчислення розміру пенсії, ми можемо це з вами проговорити. Я можу прописати, ви зможете позаду мене бачити формулу, і більш детальніше ми з вами можемо, якщо вам це цікавить, якщо зацікавить ця тема, поговорити, тому що дуже багато інформації і дуже, ну, якби складно так зорієнтуватися Навіть сісти і прописати це все. Якщо ви бажаєте, пишіть в коментарях, ми зможемо, ви будете позаду мене бачити доску, і там буде кожен виписаний показник, і ми з вами разом її порахуємо. Можете, ну, звичайно, це не буде 100% розмір пенсійної виплати, тому що потрібно бачити документи, але ми хоча б з вами визначимо кожен показник. Так? Давайте так, визначимо кожний показник. Розмір середньої заробітної плати по Україні раз, визначимо індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та коефіцієнт страхового стажу. Тож, якщо цікава ця тема, пишіть в коментарях, в наступному відео про це поговоримо.